Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Як ви, може, вже знаєте, з п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року закордонні підрозділи Д П «Документ» запроваджують прийом громадян на оформлення різних документів за попереднім записом. Раніше можна було приїхати у відділення вашого міста, наприклад, я в Варшаві, можна було приїхати в Варшаву на вулицю Єрусалимське, Алея Єрусалимське, сто сімдесят дев'ять і одразу почекати в черзі і зробити документи. Зараз же з п'ятнадцятого квітня вже не можна цього зробити, треба попередньо записатися через сайт Д П «Документ». Я зараз вирішила собі, поки ще є така можливість в Варшаві, зробити документи. Хоча мій паспорт український ще треба вклеювати фотографію тільки через три роки, і ще три роки діє мій закордонний паспорт, але зараз такі дивні процеси відбуваються, і може Д П «Документ» захоче закритися, бо не буде йому вигідно, наприклад, робити ці документи за кордоном. Тому я вирішила зараз зробити собі другий закордонний паспорт і замінити мою, мій паспорт український книжечка на пластикову ай ді-карту. І зараз покажу вам, як записатися на подачу цих документів. Я така щаслива ще. І з п'ятнадцятого, а, з одинадцятого травня цього року ще була зміна в Д П «Документ», і зараз ніби не можна подаватися одночасно і на заміну ай ді-карт, ну, українського паспорту, і на закордонний паспорт подаватися на другий. Але це не точно. Коли я вже це зроблю, зараз запишемося, і коли вже я потім все зроблю, я вам ще більш точно розкажу актуальну інформацію. Але зараз будемо записуватися на чергу онлайн, брати талончик. Треба зайти для цього на сайт Д П Документ варшава крапка паспорт крапка орг крапка ю а і натиснути тут запис онлайн. Він перевірив, чи я людина, чи ні. Зараз я зроблю так, щоб було більше видно все, що тут пишеться. І пишеться, що треба, звертаємо увагу, треба записатися. Онлайн-запис. Натискаємо або через особистий кабінет, але воно не дійсно, напевно, вони хочуть зробити колись через особистий кабінет, але зараз не можна. Тому будемо зараз реєструватися за номером телефону. Тут вибираємо місто, Навіть не місто, а країну. У мене це Польща. Вписую сюди мій номер телефону. Вписала, надаю згоду на збір, обробку та використання наданих мною персональних даних, продовжувати. І пишуть, що з метою захисту унеможливлення вчинення неправомірних дій, то треба е, записатися. Натискаємо далі. Отже, будь ласка, підтвердіть, що ви не робот. Ми от так робимо. Потім тримайте обличчя в центрі екрану. Я тримаю. Він пише: поверніть голову в напрямку, який вказує блакитна стрілка. Повертаю. Зараз сюди. А, ось туди хоче. Туди повернула. Далі. Ну, нічого не відбувається. В центрі екрану. І що? О, зелена стрілка. Далі що ми робимо? Обличчя наше розпізнало, ми вже не робот. Далі ми в першому кроці вибираємо послугу, яку ми будемо робити в Д П документ. Натискаємо оформлення документів і вибираємо собі, коли ми хочемо це зробити. Я, наприклад, зараз подивлюся свій календар, коли я хочу це зробити. Так, вівторок не можу, можу в четвер. А ну, давайте подивимось, що там є в четвер. Будь ласка, підтвердіть дев'яносто шість. Вибрали дев'яносто шість. Далі, коли ми можемо це зробити? Це ми можемо, наприклад, зробити десь у десятій. У десятій в четвер я можу це зробити. Тому ми натискаємо, пишемо своє прізвище. Barladian, номер телефону Т Т Т, паспортний сервіс шістнадцятого, підтвердити. У разі запізнення ваш талон буде скасовано. Талон номер такий-то, оформлення документів, дата, час. Я собі сфотографую на всякий випадок, але мені прийшло повідомлення: вам надано талон номер вісімсот дев'ять на десять годин, алея Єрусалимська, сто сімдесят дев'ять. І все. І нічого складного ніби, але трохи я намучилася, не зрозуміла одразу, як треба крутити головою, що треба робити, і не одразу мені в мене вийшло показати, що я не робот, і прийшлося до себе так підвинути цей екран, і тільки тоді він мене розпізнав, і в мене все вийшло. Всім па-па!